Що таке біполярка?
Це дуже прекрасний такий от стигматизований розлад.
Що більшість українців відчувала на початку?
Що було на початку, так це гостра реакція на стрес.
Як і показувала на різних відео, десь ракета летить, а людина стоїть взагалі на це не реагує.
Тому що психіка не може перебувати у постійній напрузі. І там є певні критерії, за якими можна визначити, чи це ПТСР, чи це щось інше. Наразі ще жодна країна так масово не переживала війну.
Людина така, у всіх є ПТСР, у мене теж є, що типу я що не така?
Десь їде дитина на скейті, і оцей звук коліс, він нагадує там, не знаю, пролітання гелікоптера.
Антидепресанти, це там уже якийсь наркоман.
Будь-які ліки то наркотик.
Але тоді давай ще раз зафіксуємо, умовно, якщо в когось з ваших знайомих, друзів, помічаєте, є якась дивна поведінка, і вони починають просити у вас гроші, як ти кажеш, це можуть бути якісь не свої кошти, так, на постійній основі, то, можливо, варто звернути увагу і подумати, що цій людині потрібна допомога.
Угу. Угу.
Так?
Так, однозначно.
А давай тоді ще зрозуміємо, а наскільки коректно. От ми бачимо нашого знайомого, друга, подруги, на нашу думку, є ПТСР, біполярка або щось інше, нам так здається.
Угу.
І ми бачимо, що людина з цим не справляється. Як коректно нам спробувати допомогти цій людині?
Угу. Ну, тут у мене одразу виникає питання, це людина з цим не справляється, чи, власне, знайомі родичі і друзі. Ну, тобто поведінка людини, вона ж може впливати і на вас, власне. І тоді питання, якщо ви не справляєтеся з цим, значить це, скажімо так, ваша зона розвитку і, можливо, варто звернутися до спеціаліста. Якщо ви об'єктивно бачите по таким-таким критеріям, так, що в людини наявні якісь певні проблеми, можна їй запропонувати. Але, на жаль, якось змусити людину, ну, не вийде. Якщо це прям не фаза психозу, коли вже можна визивати бригаду медико-санітарно-психіатричного відділення.
Ну, це вже остання стадія.
Да. Ну, а так все базується на індивідуальній потребі людини. Що якщо вона правда розуміє, що їй, наприклад, депресивний має зараз епізод, і що їй потрібна допомога, що зараз так якось не виходить жити, то вона звернеться. Ну, їй можна надати контакти, їй можна всіляко забезпечити підтримку і так далі і тому подібне. Але змусити когось звернутися до спеціаліста, на жаль, не вийде. Або якщо навіть людина звернеться до спеціаліста, не буде мати ефекту їх робота, тому що це примус.
Бо це, типу, її насильно туди відправили.
Так. І приходить людина.
І, відповідно, таке сприйняття буде.
Так, і людина приходить, каже, мене до вас мама, тітка, бабуся, не знаю, друг, чоловік відправив.
Що тут у вас?
Да, да.
Розказуєте.
Зі мною все нормально, це їм щось не подобається.
А у вас що, да?
Да. І виходить отак, якось воно стигматизується оця вся штука. Ну, власне, ПТСР точно не у всіх буде. Ну, 20-40% залежно від травмуючого фактору. Депресія – це теж такі моменти, що треба, власне, із критеріями порівнювати. Може бути якийсь оцей якраз діагностичний опитувальник Бека.
Для того, щоб пройти, подивитися, ага, це справді так чи це якось не так. І якщо це біполярно-афективний розлад, я думаю, що це важко не помітити. Ну, може бути циклотимія як варіант акцентуації особистості, це просто, ну, певні такі риси характеру, як є демонстративний, є циклотиміки, які там перемежають цю свою активність. Але тут головна штука в тому, що близьким у будь-якому випадку дуже потрібна підтримка. І розуміння того, що навіть якщо у неї є якийсь розлад, навіть якщо його немає, якщо там певні складнощі, то ви можете бути з цією людиною, її умовно витримувати такою, яка вона є зараз. А для цього треба піклуватись про власний психічний стан. Ну, тобто тут така от.
Це взаємопов'язано виходить, щоб ми розуміли, що ми не є відокремленням, а ми є взаємодією.
Так.
І видозміни, які відбуваються, впливають на нас, на наших друзів, оточуючих, і всі ці видозміни ми маємо корелювати відповідно до себе також, а не типу тільки в тій стороні є зміни.
Так. Угу. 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 Так, власне, у нас є якийсь такий професійний жарт, що якщо, наприклад, жінка каже, що чоловіку треба піти до психолога, то це жінці треба піти до психолога. Це ж її якась думка. Значить, у неї там щось не так. От.
Добре, давай тоді коротко підсумуємо. Якщо ви думаєте, що у вас є ПТСР, біполярка, інші якісь розлади, не факт, що це так. Ви можете пройти якісь онлайн-тести, але це не є гарантією, це не є діагнозом, і також є нормальним звертатися за допомогою до спеціалістів. Це абсолютно окей на сьогодні, тому не треба за це перейматися.
Так, однозначно.
Друзі, підписуйтеся на канал, а також натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наші нові випуски. Добре, рухаємось тоді далі, поговоримо про нейромедіатори.
Угу.
Що таке нейромедіатори?
Ну, взагалі, це і є той самий зв'язок між психікою та тілом. Це речовини, які забезпечують, власне, біохімічні реакції в нашому мозку, які відповідають за наш настрій, за нашу моторну функцію, тобто за те, як ми рухаємось, за нашу активність, за нашу пам'ять, увагу, мислення. Це от всі речі прекрасні. Це якраз, ну, якщо вже так говорити, ті речовини, які переміщуються так нейронами до синапсів і далі транспортуються до наших інших органів. Тобто, по суті, за їх допомогою мозок віддає сигнал іншим частинам тіла, що їм робити. І нам, власне, що відчувати. От.
Добре, якщо люди взагалі ніколи не чули про нейромедіатори, от, їм щось починають казати про нейромедіатори або що нейромедіатори на щось впливають, як їм зрозуміти от, дуже просто, на що вони впливають І чи треба з ними щось робити, якось їх покращити, не покращити?
Угу. Угу.
Що робити?
Мгм. Ну, насправді, такі баги в роботі нашої нервової системи, вони якраз пов'язані з якимись там такими неполадками у роботі нейромедіаторів. Тобто, наприклад, якщо це депресія, то там із захватом серотоніну відбувається якась історія. Якщо це там стадія манії, там навпаки підвищений серотонін, дофамін і там оце от все прекрасно. Тобто те, що ми говоримо про психічні розлади, дуже часто якраз чому ми маємо медикаментозні препарати, які, власне, і впливають на вироблення, на якусь корекцію того, як виробляється той чи інший нейромедіатор, і як він там захватується, як він сприймається нашою нервовою системою. Тобто це те, що регулює наші емоційні стани. Там є у нас серотонін, дофамін, норадреналін, так, ну, ще є кортизол, прекрасний гормон стресу, так, який насправді не тільки за стрес відповідає.
Кортизол.
Ну, тобто там дуже все взаємопов'язано. Ну, я, наприклад, чому може хотітися з'їстися солодкого, так, це такий швидкий буст того самого серотоніну, дофаміну, щоб якось покращити собі трошки настрій. Тому що наш мозок навчений так реагувати на глюкозу. От, власне, якось так. Це якась така біохімія всередині нас. І те, що говорять, ну там, можуть вірити у психосоматику, можуть не вірити, важко в неї не вірити, якщо наш настрій пов'язаний якраз із такими от гормональними штуками, із нейромедіаторами і тим, як у нас працює мозок.
Добре, умовний приклад, якщо є підвищений рівень кортизолу і піти побігати, щоб його скинути. Це дієво?
Мгм. Ну, насправді може бути. Ну, кортизол виходить і з потом, і з сльозами, до речі, теж можуть бути. Ну, є дослідження, які показують, що в сльозах містяться певні продукти розпаду кортизолу. Тобто те, що там, не знаю, тримати все в собі і переживати все всередині, це, звичайно, класно, це про стоїцизм, про якийсь там, не знаю, дуже такий вигляд міцної такої людини, кремінь і все таке, але штука в тому, що цим ми робимо собі гірше. Тому, в принципі, і фізичні вправи, навіть піти в зал, навіть не просто побігати, так, а цілеспрямовано піти займатися фізичними вправами різних там, на різні групи м'язів, це те, що ми можемо, те, за допомогою чого ми можемо отримати дофамін. Тому що серотонін, він більш швидко доступний, а дофамін, він виробляється завдяки нашим зусиллям. Отак. Ну, тобто більше дофаміну, зменшуємо кортизол, вирівнюємо стан. Це так можна якось сприймати.
Зафіксуйте для себе, фізичні вправи – це добре, якщо хочете почуватись добре і щоб у вас не було скачків, займайтеся.
Угу.
Так, і давай тоді про заключне ще поговоримо словами через рот.
Угу.
Про що це взагалі і чим це допоможе людям при спілкуванні, при комунікації сьогодні, і чому це взагалі, ну, must have.
Угу. Угу. Ну, це просто, по суті, якась мантра, яку варто собі нагадувати. Ну, з мого досвіду роботи консультативного, люди, які приходять і скаржаться на комунікацію між партнерами, між родичами і так далі і тому подібне, у них часто відсутня оця можливість, ця опція, скажімо так, сказати словами через рот. Ну, наприклад, коли жінка приходить скаржитись на чоловіка, вона каже, от мені там треба оте, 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 він мало уваги мені приділяє. І на питання, а як ти йому про це говориш, відповідь – ніяк, він має сам здогадатись. Ну, тобто.
Бум!
Однозначно, те ж саме про чоловіків, що, не знаю, чоловік приходить і каже про те, що мені там хотілося би, щоб жінка готувала більше, бо для мене їжа – це прояв уваги і любові. Окей, а як ви з нею про це говорите? Чи ви говорите перелік своїх якихось улюблених страв? Чи ви взагалі розумієте, що вона може їх приготувати? Не знаю, може вона може зварити гречаний суп, а борщ не може. Чи ви зв'язувались якось із її реальністю і взагалі з її уявленням про те, як вона може дати вам ту увагу? Може, вона взагалі готувати не вміє, ну буває. Це там доставка їжі може бути. А що про це треба говорити? Слідує питання. Ну, типу, я от там, мама так зі мною робила, мама отак от мені все от готувала, дуже смачно, я це дуже любив, для мене це такий вияв уваги. Ну і жінка ж має. А як вона про це має знати? Питання.
Чому тоді люди не можуть сказати про те, що вони хочуть, що їм подобається, що не подобається, які є перепони до цього?
Угу. Ну, власне, часто люди навіть не розуміють, чого вони хочуть, бо, власне, виховання наше переважне, скажімо так, пострадянське, зараз уже трошечки інакше, але в ті часи точно було розуміння того, що твої потреби нікому не цікаві. Батьки нас виховували таким чином, щоб були взуті, нагодовані, навчені і все. Про емоційний якийсь зв'язок, так, і про усвідомлення власних потреб не йшлося. З мого якогось особистого досвіду бувало таке, що там ідеш на ринок і треба купити якесь взуття, і купувалося взуття не те, яке хотілося. Ну, звичайно, я була мала, мені хотілося якісь лаковані туфельки з квіточкою. А куплялось практичне взуття, яке там буде довше не зношуватись і так далі, і тому подібне. А хотілося до іншого. І так, по суті, люди навчаються не звертати уваги на свої потреби і взагалі не відстрелювати, чого вони хочуть. Від себе, від світу, від партнера і так далі, і тому подібне. Це один фактор. Другий фактор – те, що оце от самі здогадаються. Самі дадуть, самі прийдуть і...
Гра в екстрасенсів.
Да, у мене у колеги є дуже класна фраза, він запитує, що а в вашому роду були екстрасенси, чи в роду чоловіка були екстрасенси, ну тобто.
Прям дуже мені сподобалось. І вона може звучати доволі грубо, але насправді суть якась така приблизно. Тобто ніхто, по суті, не має здогадуватись.
Ну, це дивно взагалі, що ти маєш здогадатись про щось.
Так.
Ну, типу, як? І для чого взагалі здогадуватись, якщо можна просто сказати? Але ми повертаємось до того, що сказати просто, але люди про це не говорять. І як наслідок ми маємо 1, 2, 3, 4 і так далі.
Так. Угу. І ще таке, що для когось це непросто. Для когось це непросто, бо є страх стикнутися з осудом і з тим, що, ну, що це ти тут таке видумав чи видумала, це нікому не здалося, ну і так далі, і тому подібне. Оце от осуд, знецінення і взагалі сам страх. Тобто може бути по-різному, виходячи із досвіду кожної конкретної людини, як реагували раніше на її потреби, на її бажання, на те, що вона там чогось хотіла. І виходячи з цього, це якесь от формування, накопичення цього досвіду, і тоді ніби немає можливості зазирнути за нього. Бо занадто страшно, занадто страшно того осуду, того знецінення, що простіше взагалі геть нічого не казати. Або сам собі все, або інші мають здогадатись, але це тоді інше питання. Тут може і відіграватись позиція жертви, якщо мають здогадатись і не дають, і потім ображатися, це от все. Ну, деякі сім'ї прекрасно так існують. І всіх все влаштовує.
Ну, є трикутник Картмана там популярний, і вони співіснують в цьому.
Так, так. Так, так. Просто міняються ролями, і це якась певна організація життя в цій системі. Тобто це не добре і це не погано, це просто факт, що видно на даний момент життя цих людей організоване таким чином. Питання в тому, чи хтось має бажання і має можливість із цього трошечки якось виходити. Якщо ні, то ні. Все.
Ну, знову ж таки, як ти казала, змусити це дуже важко. Але якщо не змусити, але от, ну, все одно помічається така проблема якось зі сторони, там про цей трикутник Картмана ми говоримо, можна якось спробувати показати людині, що їй треба вийти звідти.
Угу. Угу.
Але теж як це лояльно б зробити?
Угу. Ну, угу.
Якщо ми бачимо, що людина в позиції жертви це перебуває або в іншій ролі.
Угу. Ну тут, по суті, можливо, не показати, як вийти і так далі, а просто, ну, скажімо так, підсвітити ті моменти, в яких, ну, нібито не ок. Бо людина знаходиться в своїй реальності. Ви, наприклад, знаходитесь в своїй реальності, і тоді їх би якось пов'язати. І це суть одна – розмова словами через рот, через діалог. Ну, наприклад, якщо там людина в позиції жертви знаходиться і, наприклад, ображається на вас, так, то можна запитати: слухай, а як ти думаєш, а справді я хотів тебе образити? Ну, якщо хотів, то для чого це мені? Ну, тобто оці штуки. Тоді людина може прийти до того, що, наприклад, ображатися не варіант. Можливо, вона на вас не ображається, а злиться насправді. Вот. Ну, і тоді можна якось спробувати підсвітити лише ці моменти. А вибір все одно, ну, за людиною.
І тоді це наша відповідальність, як із цим впоратись взагалі. Чи ізолювати себе від тієї людини, якщо спілкування геть некомфортне, чи продовжувати спілкуватися у такому форматі, там, де є певні встановлення правил гри і так далі, тому подібне, ролей. Вот. Або якось пробувати щось міняти, але досвід справді показує, що змінюється хтось один в системі, далі система змінюється. Або розвалюється, або видозмінюється, або якимось чином ще трансформується.
Я думаю, також важливо зауважити про момент, коли люди звертаються до людини, вони можуть казати, ти не робиш щось, або ти якось робиш не так.
Мгм. Мгм.
Важливо ж теж казати від себе, правильно, що мені не зовсім подобається, що ти робиш так.
Мгм. Мгм.
І це видозмінює вектор комунікації, це знову ж про словами через рот.
Мгм. Мгм.
Але про правильну подачу, яка знижує корінь цього припікання в комунікації.
Так. Мгм. Так, однозначно, тому що формулювання «ти робиш щось не так», це уже воно може апріорі бути сприйнятим як засуджувальне, як знецінювальне, як соромляче. І людина, відповідно до набору своїх реакцій на вище перераховані оці от почуття, вона може зреагувати по-різному, може кричати, може плакати, може закритися і так далі, і тому подібне. Якщо ми вектор трошки міняємо, фокусуємо на себе, що мені не подобається, тут уже якби і прямого засудження немає, і взагалі нібито ми не засуджуємо, ми ж говоримо про себе. І свої почуття можна, власне, так відреагувати. Наприклад, навіть якщо розширити, не мені не подобається, а слухай, я відчуваю себе поруч із тобою якимось, не дуже. Мені здається, що можуть на це впливати такі, такі, такі твої дії. Як тобі з цим взагалі? Чи ти бачиш тут якусь проблему, чи ти бачиш тут якусь тему для обговорення? Ти як із цим? Бо мені якось не дуже, наприклад.
Це вже зовсім інший посил і сприйняття однозначно інше.
Так.
Тобто можна це не сприймати як там штики в свою сторону, а питання, яке, ну, про яке ти не думав, а потім у партнера не так, ну давай поговоримо.
Мгм.
Знову ж таки, мала бути адекватна реакція, щоб на це сказати, давай розберемося.
Мгм.
Ну, це найкращий варіант, правильно?
Мгм.
Сісти, проговорити і не замовчувати.
Мгм.
А оці всі замовчування, вони можуть потім переростати в депресію, біполярку і так далі.
Ну, в біполярку навряд чи, якщо немає такої схильності, скажімо так, це може бути, знову ж таки, ота сама циклотимія, ну, вона може формуватися і в якомусь дитячому підлітковому віці. Ну, наприклад, діагноз біполярки, біполярно-афективного розладу, давайте так, він ставиться вже після 20 років. Все, що до того, це циклотимія, це розлади настрою, ну, тобто не біполярно-афективний. Тому що особистість іще формується. Є різні фактори. Але до чого точно може призвести? До замовчування, до депресії може до, якщо це там партнерські стосунки, до розлучення, до розходження і так далі, і тому подібне. Чим більше накопичено, по суті, цієї агресії, тим важче потім взагалі на якихось спокійних тонах спілкуватися. Тобто оце замовчування, воно якраз часто про власний дискомфорт. Коли нам щось дискомфортно, ми обираємо це не обговорити, не змінити, можна навіть не обговорювати, можна дистанціюватись одразу. Ну, буває таке, і це може бути найкращим виходом, якщо з людиною неможливо поговорити, і ви про це розумієте. Або оце от накопичування, по суті, є така теорія, що депресія – це агресія, загорнута всередину. Не назовні, не проговорена, не виражена якимось чином, а всередину себе, на самозвинувачення, самознецінення і так далі і тому подібне. Тоді організм для того, щоб впоратись із цією кількістю імпульсів, він переходить в такий от режим апатичний, для того, щоб якось щось перетравити і так далі і тому подібне. Тому однозначно, замовчування точно ні до чого хорошого не приведе.
Добре, давай тоді дуже коротко підсумуємо для наших глядачів, скільки людей у відсотковому відношенні реально може мати біполярку, депресію, ПТСР.
Ну, якщо у зв'язку з війною, наприклад, ПТСР, це буде 20-40%. Ну, дуже залежить, дуже залежить. І думаю, що зрозуміло, що зараз адекватні якісь дослідження провести дуже важко, бо там велика кількість факторів враховується, велика кількість змінних, і не в нашому такому постійно змінному ритмі життя зараз проводити дослідження, тому що воно просто буде невалідне. Тобто не буде показувати ніяких там нормальних ефективних показників. Але в середньому це 20-40. Тобто не кожен, там, не знаю, не кожен другий, однозначно. Вот. Щодо біполярки, тут більш індивідуально. Треба дивитися, скажімо так, на індивідуальні особливості. У відсотковому співвідношенні сказати варто, і останні якісь статистичні дані, вони, якщо я не помиляюсь, станом на 18-й рік. Ну, тобто зараз воно вже точно не актуальне. Знову ж таки, зараз статистику вести дуже важко. І статистика – то така річ, яка може бути показовою, але я, наприклад, надаю перевагу реально індивідуально особистісним якимось факторам. Ну, наприклад, у моїй практиці зараз двоє людей з біполярно-афективним розладом. Вот. Ну, там, умовно, з 10 клієнтів, от двоє. І прекрасно працюється. Люди продовжують підвищувати якість життя, якось миритися із тим, в яких умовах вони перебувають, вот, і живуть активним соціальним життям. Отак. А якщо говорити про депресію, то тут ще є такі моменти, як оці от індивідуальні особливості. Тому статистику точно зараз можу навести тільки от ПТСР. Тому що це те, що до нас прийшло із американських досліджень, із ізраїльських досліджень. І це приблизно розрахунок на там якийсь відсоток населення. Але будемо дивитися вже по закінченню війни і по закінченню неї нашою перемогою.
Також підписуйтеся на наш Patreon, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо робити ці відео. Всі деталі будуть в описі. Якийсь невеличкий ряд рекомендацій, як зараз українцям, грубо кажучи, не зійти з розуму. Оці постійні ракетні обстріли, тривоги, недосипи і це все, як от пробувати себе тримати в тонусі.
Ну, така якась база-база, просто ґрунт, основа, як завгодно. Це тіло, піклуватися про свій тілесний стан. Так як говорили про нейромедіатори, наше тіло нам дуже допомагає, і це не щось таке у нас там розум окремо від тіла. Ні, ми живемо у власному тілі, і воно якраз бере на себе основний якийсь удар. У мене з мого особистого досвіду, коли я виїхала з окупації, то перша реакція – це був дикий тремор. Мені різко стало жарко, бо тут було завжди холодно. А далі різко стало жарко, і я, вибачте, умовно навіть не могла сходити в душ, тому що мене отак от трусило, і оця от напруга накопичена за 2 тижні, вона виходила з мене, скажімо так. Чим тут можна собі допомагати? Це точно якимись помірними, дозволеними фізичними навантаженнями. За можливості це прогулянки на свіжому повітрі, здорове харчування, достатня кількість води. Це просто не те, що якісь там рекомендації, які ніхто не знає. Ні, це всі знають, настільки всі знають, що аж про них забувають. Дозволяють собі не поїсти, не поспати, не попити і так далі. Це зараз те, що робити не можна, однозначно. Тіло – це основа. Як ми піклуємось про своє тіло, і з більшою вірогідністю ми зможемо з найменшими втратами для свого психічного здоров'я пережити оці всі події. Далі це спілкування, це підтримка. Знаходження кола тих людей, які реально можуть вас підтримати, які можуть прийняти вас із вашими почуттями. Ну, це не про те, що там, що би ти не робив, там, це не безумовне прийняття, безумовне прийняття, дай би Боже, було у кожного в дитинстві. Ну, буває по-всякому. Але це про те прийняття, яке дозволене, яке обговорене. Тобто може бути якась емоційна реакція, людина фідбек свій на неї дає, і ви обговорюєте цю всю прекрасну подію або не дуже, і залишаєтесь в контакті. Оце може бути підтримуючим фактором. Спілкування, не замикатися, старатися принаймні, у собі і у стрічці новин, тому що однозначно гортання стрічки новин, воно не допоможе. Ми не будемо знати більше, тільки підвищимо власну тривожність, зменшимо критичність до тих новин, які споживаємо, і замість того, щоб гортати новини, краще піти попити водички, піти прогулятись або ще й разом із кимось прогулятись. Тобто підтримка, спілкування і фізіологія – це якась прям основа. Якщо відчуваєте от буквально Будь-що, будь-які зміни у своєму психічному стані, це вже може бути запитом до психолога. Адекватний освічений психолог може перенаправити, якщо є ще якісь нюанси, до психотерапевта. Ну, там уже більша кваліфікація, людина може впоратися із такими більш важкими психічними станами.
Давай тільки, може, зауважимо, що не психолог, не психотерапевт – це не є погано.
Угу.
Це просто різний рівень класифікації, і той спеціаліст, і той спеціаліст, щоб у людей теж не було цього штампу, що психотерапевт – це значить, ти вже якась crazy людина і все, тобі от погано.
Ні. Так. Угу. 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 Ну, не обов'язково. Не обов'язково. Так як і ще є різні напрямки психотерапії, там геть різні напрямки роботи. Якась робота з терапевтом може бути, терапевт як скорочення від психотерапевт, може бути направлена на розвиток особистості. Якась робота на опрацювання травматичної події. Ну, тобто, тут безліч таких от якихось полів для діяльності і для, власне, покращення власної якості життя. Ну, це основна причина, ну, наприклад, я її для себе так виділяю, як моєї роботи, покращення якості життя українців, покращення їх психічного стану і допомога якось пережити, впоратись з найменшими втратами для себе, і з війною, і взагалі з життєвими ситуаціями.
Добре, дуже дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Напишіть, будь ласка, у коментарях, наскільки у вас є тривожність, чи відбувалися видозміни у психічному стані і як ви намагалися це пережити. А також не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. До нових зустрічей!